Доторкнутися до історії свого міста можна у центральній частині Івано-Франківська. Залишки давньої Станіславської фортеці збереглися між катедральним собором та вулицею Новгородською. Це місце відомо як Бастіон. Втім, про минуле історико-архітектурного пам'ятника сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття мало хто знає. Станіславську фортецю заснували у тисяча шістсот шістдесят другому році. Її спорудили за наказом засновника міста графа Потоцького, за останнім словом новітньої фортифікаційної науки. За формою це був правильний шестикутник. На його вістрях розташувались бастіони, зовнішні п'ятикутні укріплення, що дозволяли здійснювати мушкетний обстріл уздовж стін. Поперечний розріз стін складав земляний вал заввишки двадцять-тридцять метрів. Творцем укріплень був військовий інженер Франсуа Корасіні. Станиславівська фортеця була настільки сильною, що у тисяча шістсот сімдесят другому році змогла зупинити багатотисячну турецьку армію, витримавши тривалу облогу. Останній бій проти польської кавалерії фортеця прийняла у тисяча вісімсот дев'ятому році. У першій половині дев'ятнадцятого століття після приєднання Галичини до Австрійської імперії Станиславівська фортеця втратила своє оборонне значення. За імператорським указом мури знесли, засипали фортечні рови, натомість проклали вулиці, а з каменю і мурової цегли виклали чотири площі та побудували житлові будинки. На даний час від двох із шести бастіонів не залишилося й сліду, ще три простежуються досить чітко. Сьогодні єдиний вцілілий бастіон фортеці відновили. Автентичні залишки старих фортечних мурів відреставровані і сховані під скло. Нині у мистецько-подарунковій галереї розташовані крамниці та кав'ярні. Сам бастіон став туристичною родзинкою Івано-Франківська.